Давайте тако, уявіть собі на секунду, що в столиці на Подолі є підземне укриття тринадцятого століття. А може, якщо що, то і ще раніше.
Так, ну давай логічно. Від кого в тринадцятому столітті ховалися наші пращури?
Так.
Ну це ж не бомбосховище, правильно?
Ну, вже від...
Як вони в цьому сховищі підземному влаштовували свій побут?
Та, коротше, не грузи. <laughs> Для того, щоб відповісти на всі твої питання, є в нас Віта Дробот, вона вирушила на спеціальну підземну експедицію. Сам хочу глянути, давайте дивитися.
Правило двох монахів.
Печера знаходиться у самому центрі столиці, але щоб дібратися до неї, треба пройти ось такий квест із перешкодами. Поряд напівзруйнований будинок, але печера дивом вціліла.
Через купи цегли і яр пробираюся до печер. Про це загадкове місце нам розповів столичний пам'яткоохоронець і активіст Дмитро Перов. Саме він знайшов його у дві тисячі двадцять другому році. Його родина проживала у цьому будинку. Про печеру вони чули, але де саме вона знаходиться, до певного часу не знали.
Торцева стіна будинку, ми бачимо, вона напівзруйнована. Тобто свого часу, коли будівля стояла, там в тисяча вісімсот дев'яностих роках, так, вона собою закривала ось цей прохід.
У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році цю будівлю частково розібрали, людей виселили, і під однією із стін відкрився доступ до печери.
Були бур'яни, були повалені колоди, були гілки. Ми побачили, що, власне, тут схоже щось на прохід. Ми його розчистили повністю, побачили, що тут дійсно є прохід. Він трошки завалений цеглою, власне, з цієї стіни.
Тоді активіст Дмитро Перов зміг потрапити всередину і повідомив про знахідку археологів. Він погодився провести екскурсію для нашої знімальної групи. Разом відправляємося у експедицію тунелем. Повзти доводиться на колінах. Спочатку висота печери близько одного метра, але далі прохід звужується майже в половину.
Ця печера близько сорока метрів. На її стінах збереглися ось такі середньовічні написи. А поряд ніша, де люди зберігали свої речі, коли переховувались під час небезпек.
Ширина тунелю сімдесят сантиметрів. Через п'ятнадцять метрів дістаємося місця призначення.
Ну, власне, ось це і є оця підземна кімната сховок.
Такі печери люди копали вручну. Це таке собі середньовічне укриття тринадцятого-сімнадцятого століття. Користуватися ним могли одразу кілька родин. У сховку легко розміщується до десяти людей. Часто такі печери мали інший вихід.
Як сьогодні люди рятуються, ховаються від російських обстрілів, від російських ракет, так само Тисячу, півтори тисячі років тому люди ховалися від ворогів, які спалювали Київ, грабували будинки, вбивали людей. Тут люди у разі облоги міста, якихось воєнних дій на території міста могли безпечно покинути цю територію. З Вознесенського узвозу ми через підземний хід можемо вийти в Глибочицький яр, це вже за територію тогочасного Києва.
У цій кімнаті теж є декілька ніш. У них люди могли ставити свічки. Унікальні написи тут вже не збереглися, а от малюнки ще можна розгледіти.
Тут зустрічаються як і певні графічні написи текстові, так і зображення тварин, в даному випадку вовка.
Фахівцям вдалося встановити, що на території Вознесенського узвозу таких печер три, і вони складають єдиний комплекс. Повноцінних досліджень цієї печери археологи ще не проводили, лише обстежили.
Знахідки, які знайшли колеги з Інституту археології, це кераміка, це фрагменти посуду. Поки що ніяких супер знахідок, там, коштовностей якихось. Цього немає. Нам тут достатньо того, що там є дуже цікава оця архітектурна складова, там є комплекс печер всередині кожної з цих печер, колодязі або круто нахилені там зі східцями проходи, які, напевно, пов'язували їх між собою.
Фахівці називають цю знахідку унікальною і сенсаційною. Повноцінні археологічні дослідження тут зможуть провести, коли комплекс буде включено до переліку об'єктів культурної спадщини.
Коли об'єкт стає, заноситься до переліку об'єктів культурної спадщини, на цьому етапі власник або користувач земля, земельної ділянки е, після інформування його про те, що на його території, на його землі е, є такий важливий об'єкт, який занесений до переліку, е, власник або користувач земельної ділянки зобов'язаний укласти охоронний договір з Департаментом охорони культурної спадщини.
Цей документ змусить власника земельної ділянки узгоджувати свої дії з державою. Поки його немає, є ризик того, що на місці унікальних печер почне рости новобудова. За словами активіста і києвознавця Кирила Степанця, тут вже планували звести житловий комплекс.
Почнеться будівництво, там дуже нестійкі ґрунти, почнуть забивати палі, почнуть фундаменти лупити по тридцять метрів. Звичайно, що від вібрації ґрунту, і, да, і забудовники там мають свої плани.
Якщо тут почнеться будівництво, то зверху на цю підстилаючу поверхню буде дуже великий тиск. І коли на лесовидний суглинок вчиняти якийсь тиск ззовні, він просто розсипеться.
Аби цього не сталося, фахівці активно готують всі необхідні документи і запевняють, процес внесення комплексу до переліку об'єктів культурної спадщини на фінальному етапі.